Коли планується навантаження на базові станції, коли планується розподіл частот та встановлення базових станцій на території всієї України, оператори виходять з того навантаження, яке типовим є в мирний стабільний час. А саме 100% інтернету загального трафіку розподіляється наступним чином. 20% пропускна можливість мобільних операторів, 80% передача каналам наземного зв'язку. Коли проходять відключення електроенергії, базові станції працюють, оператори забезпечують 72 години своїх мобільних веж протягом відключення електроенергії. Тобто вони виконали всі свої зобов'язання згідно розпорядження нашої держави. Та в чому питання? Мабуть, ви всі наблюдали цей мирний час, коли на масових заходах мережа працює, зв'язок є, але дозвонитися або скористуватися інтернетом неможливо. Це через те, що 100% трафіка розподіляється, як я і казав, 20 на 80, і при відключенні домашнього інтернету всі користувачі намагаються завантажити інформацію через мобільних операторів. Тобто навантаження на кожну соту зростає в X5. Не одна базова станція не спроможна пропустити через себе таку кількість одночасних запитів. Тому першим пропадає інтернет. Навіть коли ви бачите 100% рівень сигналу на своїх телефонах, бачите, що є можливість підключатися до швидкісного інтернету там 4G, але сторінки не завантажуються, це саме через те, що йде навантаження по кількості запитів одночасно від усіх користувачів. Коли користувачі не можуть користуватися інтернетом, вони починають здійснювати телефонні дзвінки. І та ж сама ситуація йде по перевантаженню вже по стандарту Voice, і базова станція деяких абонентів не підключає. Тому ми і спостерігаємо ті проблеми з мобільним зв'язком, які відбуваються під час масового відключення на території великих міст з великим скупченням людей, а саме там в спальних районах міста, де кількість концентрація користувачів в рази більше, ніж в центрі там, в неробочий час. Як варіант, як з цієї ситуації вийти? На теперішній час на території області всі оператори провідного інтернету надають можливість підключитися до системи передачі інформації системою PON, тобто оптичними оптоволоконними каналами зв'язку, які мають енергонезалежність, і користувач на своєму боці повинен забезпечити роботу з тих девайсів, які у них встановлені в квартирі, а саме Wi-Fi роутерів та медіаконвертери. Це можна зробити з застосуванням звичайного пауербанка та двох кабелів, виходячи з тих параметрів, які вказані у вас на роутерах по живленню, або 9, або 12 вольт. Всі торгові мережі на території області, майже всі, продають ці кабелі.
І невеличкий павербанк і два кабелі дозволить вам підключатися до інтернету без світла. Тим самим ви зробите свій внесок в стабільну роботу мобільних операторів, будете завжди на зв'язку і зможете отримувати цифровий контент саме через домашній інтернет. Тим самим забезпечити тих користувачів, які знаходяться в дорозі, можливістю користуватися мобільним інтернетом і здійснювати дзвінки на території області.